Ізраїль та ХАМАС уклали угоду про перемир'я. Вона почне діяти з дев'ятнадцятого січня. Домовленості підтвердили президент С Ш А Джо Байден та прем'єр-міністр Катару Мохамед Аль-Тані. Згідно з угодою, Цахал припинить бойові дії та відійде на сімсот метрів у секторі Гази. Натомість палестинські бойовики звільнять тридцять три ізраїльських бранців, яких утримували в полоні з осені дві тисячі двадцять третього року. Також Ізраїль має відкрити пункт пропуску Рафах з Єгиптом, з яким співпрацюватиме Катар для реалізації відповідних домовленостей. Тепер цивільне населення у секторі Гази буде безперешкодно отримувати гуманітарну допомогу. Нагадаємо, ХАМАС атакував Ізраїль у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинули понад тисячу людей, а понад дві сотні осіб взято в полон. На напад Ізраїль відповів військовою кампанією у секторі Гази. Деяких заручників було пізніше звільнено. Вважається, що дев'яносто чотири людини перебувають у заручниках Хамасу.